Нова хата — прогресивний галицький журнал для плекання домашньої культури. Усе почалось в червні 1925 року у Львові. На перший погляд світ побачив звичайний жіночий журнал, під обкладинкою якого були новинки європейської моди, схеми вишивок, поради щодо догляду за собою та рецепти смачних страв. Але окрім цього, журнал мав амбітну ідеологічну мету – відвадити українок від читання польських журналів, висвітлювати основні проблеми жіночого руху, показати українському читачеві західноєвропейські та світові прояви емансипації. Очолювали редакцію інтелігентки, феміністки, громадські діячки та дослідниці, різні за експертністю жінки, які формували нові тенденції в українському суспільстві. А видатні художниці того часу, серед яких Олена та Ольга Кульчицькі, створювали чимало замальовок вишивок, одягу та хатнього інтер'єру до журналу «Нова хата». Також над обкладинками працював художник-графік Микола Бутович. Одна з унікальних рубрик журналу – це модні поради того часу. До прикладу, «Нова хата» пропонувала інтегрувати елементи бойківського вбрання на європейський крій суконь, а від сонця ховатися під парасолькою з краєм, оздобленим яворівським орнаментом. Незважаючи на скепсис критиків у 1925-му, журнал «Нова хата» видавався впродовж 14 років, поки в їхні плани не втрутилася Друга світова війна. Дехто загинув, декому довелося емігрувати. В той час редакція врятувала архіви Івана Франка та Лесі Українки від вивезення зі Львова та видала книжку «Український народний одяг», таким чином продовжуючи боротьбу за культуру України. Наразі ми можемо тішитися ще одним свідком нашого історичного минулого – журналом, що писав історію сильних та вільних українок, зберігаючи нашу ідентичність у важкі часи. І досі, майже через 100 років, цей журнал є потужним джерелом натхнення для розробки сучасного дизайну. З повагою до журналу презентуємо сорочки «Нова хата».